Нашу розмову традиційно хотілося б із оперативної ситуації розпочати. Розкажіть, будь ласка, що нині відбувається у зоні вашої відповідальності?
В районі оборони бригади «Рубіж» противник продовжує свої штурмові дії, от вони не зупиняються, це постійні е, піхотні накати. От, е, стара тактика, вони накопичуються малими групами от, в якійсь певній точці, і потім продовжують уже, зібравшись там в групку там п'ять-шість чоловік, і продовжують, здійснюють штурми. От, насправді оборонцям бригади «Рубіж» дуже важко, тому що противник тисне, не зупиняється. От, живої сили у противника дуже багато, і це насправді дуже велика проблема. Тому от зараз дуже добре відпрацьовують, як і завжди, це оператори еф пі ві дронів, от, оператори мавіків, які е, скидують вибухові подарунки противнику на голови. От зараз безпосередньо війна переходить, перейшла вже, я вибачаюся, на технологічні рейки, і от е, саме завдяки технологіям наші оборонці тримаються, хоча їм насправді дуже важко.
Пане Дмитре, розуміємо чудово, ситуація складна і дуже сподіваємося, що кінцева ціль збору, який ви нині проводите, він зможе дещо допомогти. Під час нашої розмови наші глядачі бачать ку ар-код, бачать номер карти. Ми закликаємо доєднуватися до збору. Ви ж розкажіть, будь ласка, на що збираєте нині, які потреби?
Нині наша бригада збирає на безпілотні літальні апарати, такі як Heavy Shot. Це е, безпілотники е, такої, я б сказав би, навіть тактичної зони дії для ураження безпосередньо техніки противника і е, укріплених районів. Тому що це літаковий тип, він е, не передбачається, звичайно, для враження живої сили противника, але якщо їх буде дуже багато в одній точці, то, звичайно, ну, я впевнений, що оператори не пошкодують знищити таким от апаратом там п'ять-десять чоловік противника, тому що це не еф пі ві-дрон, який там вартує там, до тисячі доларів, так? Це набагато е, вартісний літальний апарат, і тому його потрібно використовувати на більш такі вартісні цілі. Це там, можливо, можуть бути там танки, артилерія противника або якась там техніка для підвозу особового складу. І насправді нам це дуже дозволяє е, відкривати оперативний простір під час виконання бойових завдань, вражаючи противника не лише на передній лінії, а й завдаючи їм шкоди в глибині їхньої оборони.
Угу. Тобто, пане Дмитре, цей безпілотник дозволить вам бачити і вражати далі, ніж зараз умовно є можливість, правильно?
Ви розумієте, не так сказати, як бачити, тому що там є певний комплекс заходів для того, щоб вражати даним безпілотником.
Угу.
Йому допомагають там інші літальні апарати, але так, звичайно, він дозволяє нам вражати противника на більшу глибину.
Угу. Тому так, також ми від себе закликаємо наших глядачів обов'язково донатити, долучатися до збору, пам'ятати, що кожна гривня наближає нас до перемоги. Пане Дмитре, ще хотілося б поговорити стосовно набору новобранців до бригади. Чи проводиться зараз певний набір і що необхідно зробити тим, хто хоче долучитися до бригади «Рубіж»?
Звичайно, набір триває. На жаль, я вже казав раніше в ефірах, те, що Національна гвардія, на жаль, не комплектується із підрозділів Т Ц К та С П. От, ми комплектуємося безпосередньо добровольцями, тими, хто виявив бажання служити в лавах Національної гвардії України. Бригада «Рубіж» має е, свої сторінки на таких платформах, як Instagram, Telegram, TikTok, Facebook. Е, всі бажаючі мають е, можливість завдяки цим сторінкам звернутися до центрів нашого комплектування, заповнити заявки або там є номери телефонів і безпосередньо зателефонувати. От, е, я можу єдине, що з своєї сторони сказати, це те, що е, тим, хто ще не долучився до війська, е, хлопці, долучайтеся. Бригада «Рубіж» – це прекрасна бойова бригада, в якої вже десятирічний стаж ведення бойових дій, тому що зовсім скоро ми будемо відзначати нашу річницю створення десять років. І за десять років ми пройшли доволі великий потужний бойовий шлях. От на нашому рахунку, я вже, ну я не знаю, там сотні, тисячі знищених ворогів, техніки і оборона таких міст, як Попасна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, от, Бахмут. Це просто, ну, це колосальний об'єм роботи. У нас прекрасні командири підрозділів, прекрасні інструктори. Ви не пошкодуєте, якщо долучитеся, ви не будете забуті, вами будуть піклуватися, і саме основне, що вам будуть давати можливість навчитися і нищити ворога разом із гідними синами і доньками нашої неньки України.
Та, пане Дмитре, десять років – це досить значний термін, і важко навіть уявити, що довелося бригаді і бійцям пройти за цей час, але, звичайно, дуже дякуємо і лише величезна пошана, от все те, що за все те, що ви робите зараз, зокрема. Ну і до трошки бойової роботи, пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, трохи більше про свій фах, про вашу секцію планування бригади. Що нині найважче на, у вашій роботі безпосередньо під час штурмів противника, можливо, чи під час якогось планування операцій?
Найважче на даний момент – це протидія РЕБу противника. Тому що в силу певних обставин ми зараз штурмових дій не проводимо, у нас зараз більше оборонні дії. От, і ми відбиваємо штурми противника, які супроводжуються, е, значить, це еф пі ві-дрони, це і мавіки їхні, їхні орлани, які здійснюють дорозвідку наших тилових позицій. І для того, щоб е, вміло спланувати оборону, нам, на жаль, заважають їхні е, літальні апарати, і їхні реби. От, реби це ми просто не... Бувають моменти, коли ми не можемо підняти свої пташки в небо для того, щоб здійснити дорозвідку, там, маршрутів висування противника і всього іншого. Взаємодія зараз вже, на щастя, налагоджена, в цьому проблеми немає. А от реби противника, це, да, це дійсно являється на, на даний момент досі є проблемою на нашому районі.
Угу. Пане Дмитре, ну певним таким рішенням стали дрофти, дрони на оптоволокні. Скажіть, яке їхнє застосування з одного і з іншого боку, як можете прокоментувати?
Дрони на оптоволокні, звичайно, це таке доволі універсальне рішення в протидії ребу. На жаль, оптоволокно – це доволі вартісна така, вартісне задоволення, і ми не можемо в достатньому обсязі дозволити собі використання таких дронів. Натомість у противника даних дронів в достатній кількості, оптоволокно в них, я не знаю, чи вони там роблять себе в підвалах, чи вони в Китаї вигребли все, що можна було, але противник по оптоволокну переважає, на жаль.
Угу. Пане Дмитре, як щодо військовополонених, чи вдається нині брати окупантів в полон і що вони розповідають?
Так, звичайно, зараз останнім часом все більше противників здається в полон. От це відбувається не так, як там собі уявляють, що там прийшов військовий і сказав, так, все, хенди хох, пішли з нами. Ні, противника до цього потрібно довести. От це роблять прекрасно наші оператори дронів. От вони не дають їм життя, коли виявляють їх на якихось ближніх позиціях до наших передових позицій. От, наносять їм вогневе ураження, доводячи противника до паніки. Після цього їх беруть в полон або за допомогою тих же самих дронів, ведуть їх до наших позицій, показуючи безпечний шлях, або ж е, вони вже потім самі виходять на наші передові позиції, здаються. От, і що розповідають? Розповідають те, що там, ну, таких, що кажуть, що ми заблудилися на навчаннях, уже немає. От, більшість із них каже, ми прийшли сюди, там, комусь вікна поставити потрібно вдома, комусь весілля, когось іпотека там горить. От, фінансове, фінансове питання в основному противника – це зараз переважна м- така м- ініціатива для того, щоб піти воювати.
Зрозуміло. Почули вас, пане Дмитре. Дуже дякуємо за те, що доєдналися, розповіли нам про ситуацію, зокрема у зоні відповідальності бригади «Рубіж». Дуже дякуємо за те, що ви робите. Передавайте вітання побратимам. Ну а ми закликаємо людей долучатися до збору, який вони бачать на своїх екранах. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо.
Дякуємо вам.